Житель села Лучинці Рогатинської громади Іван Новак прибирає на подвір'я намул, який нанесло під час зливи 4 травня. Чоловік каже, на його обійсті негода суттєвої шкоди не наробила, однак браму сусідам пошкодила.
Так як ріка несло сюди з поля, все. То в браму як вдарило, поламало браму, ви бачите, що мусор. То все сюди на подвір'я.
Місцевий житель Михайло Заплоцінський також розчищає подвір'я від намулу. Чоловік каже, що водяний потік із сміттям та ґрунтом нісся через усе село.
А тут нім закрив шуби, нім взяв гумаки, вже сюди вода, з дороги і все. І пішло, і от. Всі тюльпани, то все.
У селі працюють рятувальники, вони викачують воду з криниць і підвалів, зокрема з обійстя Анни Дарабанчук.
Почав град по вікнах бити. Я виходжу, а у мене вже на цій сході вода, вже я не могла вийти. Ну, в тапочках не вийду, ні в шльопанцях не вийду.
Біда, раптова злива просто. І все. Але я думаю, що та справимося, ну а що, от все рівно якась техніка вже була. То що люди потім мусять, ну та є робота, ну але нічого, буває гірше.
Якщо бачимо, дорога має добрих 30 метрів, фоси, бачите, заглиблені, але воно не дало позитивного результату. І воно текло на рівні, якщо так добре подумати, подивитися, відповідно, коліна. Це 50 сантиметрів. Якщо би не було ще оцих фосів, які є, це взагалі село було би плавало.
Староста села Іван Гунчак розповів Суспільному, такої негоди у селі не пам'ятають і довгожителі. З його слів, вчорашня злива знесла на вулиці і господарства родючий шар ґрунту із полів неподалік села.
І ми тут маємо і сою, ми тут маємо і бульбу, ми маємо всі культури, які тільки сіють і садять.
Вам принесло?
Повернуло назад, повернуло додому назад.
Наслідки, що завдала негода жителям громади, фіксують три комісії від Рогатинської міської ради, розповів перший заступник голови громади Микола Шинкар. З його слів, найбільше лиха буревій накоїв щонайменше в 10 населених пунктах.
Град, дощ, сильні пориви вітру, пониження температури, практично було напівтемрява. Пройшлося значною частиною нашої громади, воно пройшло так рівним такою лінією, хвилею. Це села Конюшки, Бабухів, Вербилівці, Путятинці, Верхня Липиця, Нижня Липиця, Жовчів, Данильче, Уїзд. Поговоримо про обсяги нанесених збитків у вартісних показниках, рівень соціальної захищеності наших мешканців, тобто кому потрібна допомога, хто обійдеться власними силами.
Інна Сендецька-Монюк, Василь Скрипка, Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.